Отець Андреа Дасканіо – духовний син отця Піо і засновник апостольського руху «Біла армія Матері Божої». Метою цього руху є захист зачатого життя в утробі, а також формація дітей молодшого віку. Сьогодні цей рух збирає дітей по всьому світу. Основою діяльності отця Андреа Дасканіо була молитва, і в цьому дусі відбувалася його єдність з оточенням. Основними пунктами його духовного керівництва були посвячення себе Богові через Діву Марію, щоденне святе причастя, вервиця та щотижнева сповідь. Плодами апостольської праці отця Андреа Дасканіо є укріплення християнських родин, життя яких змінювалося в рамках руху Білої армії Матері Божої. Після падіння комунізму у 1993 році Андреа Дасканіо об'їздив всі пострадянські країни, і коли він приїхав в Україну, то сказав, що з України вийде таке світло, якого світ ще ніколи не бачив. Війна, яка випала на долю України, забере багато життів, але через цю жертву і страждання нашого народу проясниться світло і правда в душах людей, які жили у темряві. І, можливо, саме про період життя після війни говорив отець Андреа Дасканіо. Можливо, саме ця війна виведе людей з темряви зла, і Україна стане на істинний шлях Євангелія і зміцниться у християнській вірі. Все прояснюється у світлі Христовому. Ось чому ми кажемо: «Встань ти, котрий спиш, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе». Ісус сказав: «Я прийшов у світ як світло, щоб кожен, хто вірує в мене, не перебував у темряві». Усі, хто вірує в Ісуса Христа, також є світлом у світі і для світу. Віруйте у світло, щоб ви були синами світла, оскільки світло тотожне правді, а правда є реальністю Бога. Апостол Павло пише: «Колись ви були сповнені темряви, а зараз сповнені світла, як послідовники Бога. То живіть, як діти світла, бо вплив світла видно в кожному прояві доброти, праведності і правді. Завжди намагайтеся зрозуміти, що до вподоби Господу. Не беріть участі у марних і безплідних справах темряви, а краще викривайте їх.
Боже, ми віримо, що на все Твоя воля, яка є для нас найкращою, і що б там не сталося, ми віримо, що як своїх дітей, дітей світла, послідовників Христа, Ти ведеш нас до неминучої перемоги над злом. Амінь.